Паце, всім привіт! Сьогодні просто легендарний день, бо ми знову знімаємо новий, власне, старий, але Мерседес. І це в нас сьогодні clk three twenty. Пам-пам-пам. Це в нас вже двісті дев'ятий кузов, який знову ж таки побудований повністю на двісті третьому, якщо мене не підводить пам'ять. Він випускався з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік. Знову ж таки, це все та серія дабл ю двісті дев'ять кузова, який був ще седан, були, наче ж були такі седани, так? Е, конкретно ці, які побудовані на платформі двісті третього кузова, випускалися в кузові купе і е, кабріолет. В дуже мали широкий спектр двигунів. У нас конкретно сьогодні ві шість, пацики, ві шість три два, десь близько двісті вісімнадцять кінських сил. І авто має по задумці заводу виїжджати з восьми секунд. У нас задній привід, все як треба для молодого парубка. Я не можу не сказати дуже важливої речі, це те, що я дуже скептично зазвичай відношусь до мерседесів з пробігом. Я, власне, ніколи не був фанатом цієї марки, і зараз, коли я два роки спостерігаю за досвідом Роми володіння дабл ю двісті двадцять, мені дуже боляче на це все дивитися. Але я не хочу, щоб ви транслювали моє враження від цієї марки на себе, тому що якщо ви реально хочете і мрієте про це авто, ви просто маєте взяти його і придбати, і не слухати взагалі нікого, тому що дивіться, яка річ. В житті зазвичай відбитки в пам'яті лишають ті вчинки, які ми приймаємо серцем, а не розумом. І можемо це провести аналогію, наприклад, на студент, студентські роки, коли хто з вас пам'ятає, як ви належним хлопчиком прилежно сиділи на парі і слухали викладача? Ми ж всі пам'ятаємо всі е, просто неадекватні тусовки, гулянки, прогули пар, як ми палились на цьому всьому, як ми потім ці проблеми вирішували, і все в такому дусі. Тому, коли ви придбаєте собі авто, наприклад, Toyota, єдине враження, або Lanos, єдине враження, яке воно лишить після себе, це те, як зранку в дев'ять, о дев'ятій ранку воно вас просто везло на роботу. І все. Тобто у вас не залишиться ніяких емоцій після цього авто. А це, ця тачка реально може, і не тільки ця, власне, будь-який Мерседес може лишити дуже сильний слід в вашій пам'яті, тому що Кожен ранок це лотерея може бути, тому що ви, може, поїдете на роботу, можливо, у вас загориться чек і ви поїдете на С Т О, можливо, він взагалі не заведеться. Я не про цю конкретно, ще раз е, наголошую, я кажу, власне, про всі мерседеси, тому що багато разів після наших зйомок Roma на Мерседесі їхав не додому, як я на Хонді, а їхав на сервіс, бо в нього...
При этом я завжди приїжджав на съемку.
Так, він завжди приїжджав, але е, дуже багато разів було, коли він приїжджав на ві вісім, а уїжджав на рядній четвірці.
Завжди. Это был один раз.
Мені, але, бачите, я запам'ятав, дуже сильно запам'ятовуються такі моменти. І е, знову ж таки, так, я зараз наголошую на негативі, але завжди всі пригоди, вони лишають е, слід не тільки негативний, а й позитивний, тому що, знову ж таки, кожен раз, коли ви тачку забираєте з сервісу, це, знаєте, мабуть, можна порівняти з моментом, коли ви дитину з роддому забираєте, типу таке, мій малий знов на ходу. І це топ, розумієте? Він реально може лишити після себе дуже сильні е, спогади, гарні спогади. Я не знаю, власне, жодного випадку, коли людина потім казала, а, це повний... Ну, власне, коли людина володіє авто, так, може таке бути. Я знаю дуже багато людей, які їздять на гарних преміальних нових авто, але вони коли е, пригадують якісь там старі відра, на яких вони їздили там десять років е, тому, у них завжди просто з'являється посмішка на обличчі, у них е, по-іншому починають блищати очі, і це дуже круто, вони реально дарять емоції. І це авто також може подарувати вам величезний спектр дуже різних емоцій. І в нас це дві тисячі другий рік, це початок випуску. Е, і на сьогоднішній день, на сьогоднішній день їй двадцять один. Ви розумієте, що цій тачці, власне, вже можна е, заливати якийсь там перебродивший бензин, ну це я про бухло маю на увазі, і, власне, їй вже порно можна дивитись. Тобто будь-що може трапитись з цим авто, будь-що можна, можна допускати, але він може бути дуже крутим вам другом. І незважаючи на те, що їй вже двадцять один, якщо сюди, те, що я дуже люблю казати, вкинути вісімнадцять ті катки, які у власника є, знову ж таки, авто заграє зовсім інакшими красками, і він виглядає на сьогоднішній день дуже цікаво. І знову ж таки, це авто не для людини, якій там сорок п'ятдесят, це більш для молодого хлопця, і ви можете собі дозволити це авто, тому що на сьогоднішній день воно не коштує, як це було в дві тисячі другому році, там, типу п'ятдесят плюс. А зараз, типу, сім. До речі, авто, якщо що, у продажу. Авто саме по собі не дуже велике, воно компактне, на ньому буде дуже зручно пересуватися містом, тому що е, габарити дуже зрозумілі з, з перших хвилин, власне, управління автомобілем. У нас вкруг стоїть, як це має бути, дискові гальма. Спереду у нас трьохсотий діаметр, е, вони з вентиляцією, ззаді просто дискові, але дякуємо і на тому. Е, з заводу у нас знову ж таки йшли виключно шістнадцяті катки, які ми зараз і бачимо, але сюди вісімнадцяті можна вкинути без якихось проблем.
І не можна не сказати про цей силует. Знову ж таки, це все те е, саме покоління двісті третього Мерседесу, воно просто оновлювалось, воно стало більш е, аеродинамічним, більш цікавим, більш сучасним, але лінії угадуються, і це порода Мерседесу, і це епоха наслідування. Це коли всі звички, всі лінії, вони переймаються від покоління до покоління. Те, що ми, на жаль, сьогодні не бачимо, тому що на сьогоднішній день всі автовиробники беруть приклад виключно з корейців. Це авто має впізнаваний стиль, він дуже сильно виділяється, і це ви дивитесь на задню оптику, ви дивитесь на передню оптику, це Мерседес. Ви це розумієте. До речі, в нього навіть є багажник, він на чотириста плюс літрів, який не відкривається так. У нас, by the way, ключик. Це теж окрема тема, яку треба виділити. Дуже прикольне рішення у Мерседесу. Roma каже, що цей ключ розрахований на певну кількість запусків двигуна, а потім він вмирає. І в Україні придбати у офіційного дилера такий оригінал десь коштує в районі п'ятисот доларів. Так, багажник у нас на чотириста плюс літрів. Тут у нас є докаточка. Масло, як завжди, авто не жере, тому масло лежить. Є невеличка ніша, знову ж таки, домкрат схований. Можна розкласти задній ряд, і у вас багажник становиться просто безмежний. Е, також є, до, до речі, аварійний знак, ручка, тут все закрито, все типове, як має бути. І до того ж, це С-клас, але ви розумієте, що це клас Мерседесу, німецький С-клас. Це не той С-клас, який ми звикли бачити у японців, тому що якщо його порівнювати з моїм акордом, він просто розносить в пух і прах з легкістю мій акорд, хоча то я начебто Д-клас. І не можна окремо не виділити ось це, паце. Я, значить, сів на задній ряд для того, щоб зрозуміти, власне, там є місце чи ні. Воно там є і реально можна їхати ззаду, воно чотирьохмісне. І це задня форточка. Паце, вона відкривається повністю. Коли я побачив рычажок, ну, думаю такий, ну окей, зараз як в бі ем ве, вона типу трошки відкриється і все. Ні, повністю опускається. І до того ж, вона робить дуже прикольну хвилю за рахунок того, що тут дверний пройом має фігурний виріз, і тому скло не може просто йти вниз, тому воно таке плава дуже прикольно. Знову ж таки, немає рамок. Так має бути. Ось це справжнє купе, тому що он там стоїть Роман, Роман Топор, а там є рамка. А у Хонди рамок немає тільки на ес дві тисячі, наскільки я пам'ятаю. І все. А тепер переходимо до салону. Дин.
Так, паце, тепер салон, ремень, чік, ремінь у нас на автоподачу. Те, що я казав, дуже не вистачає в Infiniti джі тридцять сім, яку ми знімали. Чік, пам'ять сидіння у нас є як у пасажира, так і у водія. І воно чогось мене зараз не підкотило ближче. Ну, окей. Чик-чик, селектор. Оце мене здивувало, я це одразу не помітив. Чик. Там може бути підсклянник, на даний момент це типу відсік для ваших окулярів. По авто на даний момент зроблена вся ходовка, і вона приємно, надзвичайно приємно проходить всі нерівності дороги. В ньому дуже тихо, ніде нічого не гримить, не стучить. І це авто, якому двадцять один рік. По салону, що тут цікавого? У нас оці всі, знову ж таки, текстурні панелі цікаво виглядають. У нас вже, наче як не оригінальна магнітола, але вона надзвичайно гарно сюди вписується. А, знову ж таки, ви можете підключити сюди свій телефон по Bluetooth. І це, власне, дві тисячі другий рік, це дуже жирний плюс при тому, коли ви придбаєте таке авто собі. У нас є парктроники як передні, так і задні. І знову ж таки, датчики дуже красиво вписані. О, він <laughs> навіть за, за... А як це було зараз?
А ты замедлился.
А, за рахунок цього?
Они от скорости работают.
Чик. Окей. Коротше, парктроніки гарно вписані в інтер'єр автомобіля, як передні, так і задні. Знову ж таки, задні ви бачите в дзеркалі заднього виду. Чого я стою? Непонятно, ладно, коротше, поїду я. Чик. Дуже великий хід у педалі газу. З першого разу трошки незвично. Знову ж таки, нагадаю, у нас під капотом ві шість, наче як двісті вісімнадцять сил, якщо мене не підводить пам'ять. Чик. Ну, знову ж таки, у нас шістнадцять колеса, тому нерівності ще й за рахунок цього проходяться більш м'яко. Якщо б тут були зараз вісімнадцять катки, то це була б зовсім уже інакша історія. двадцять один рік, двісті тисяч кілометрів позаду, і при цьому всьому салон зберігся гарно, реально гарно. Типу навіть передні сидіння, які використовуються значно частіше, В дуже хорошому стані, і навіть нічого не треба не підшивати, нічого. Є невеликі потертості на шкірі, але вони не такі значні, щоб щось з цим робити. Вся бік-, бокова підтримка в нас в гарному стані також, ніде нічого не зламалось, не зламався поролон, нічого знову ж таки з цим робити не треба. Як я вже сказав, у нас електропакет, сидіння повністю регулюється. У нас є підігрів сидінь, все типу, ну, знову ж таки, це реально, наче як С-клас, але е, тут є дуже приємні речі, які е, справляють на вас гарне, позитивне враження, і це дуже круто, як на мене. Дивно, до речі, річ, оці регулятори дефлекторів повітря, тому що їх три по вильоту, типу, і в сторони ви можете окремо регулювати. Е, вони просто, ну, трошки незвично для нас виконані. Зазвичай вони трошки інакше виглядають. Roma сказав, що в цей момент дизайнери не працювали. Що мені дійсно от прям мозолить око, це те, що, я розумію, дві тисячі другий рік, і знову ж таки салони е, німців дуже швидко втрачають свою актуальність, і про цей салон це можна сказати виключно про кермо. Воно, ну, от просте. Хотілося б щось більш яскраве. Знову ж таки, можна його замінити е, на більш сучасне кермо, але ну, ось воно, воно велике, воно просте. Так, мультируль – це звичайна тема, тут без цього не може бути у Мерседесу. А рульова колонка в нас також на електрорегулюваннях, тобто ви можете все виставити під себе. І що у нас ще крутого? А, у нас ручні гальма, це, звісно ж, ножні гальма, як це ми звикли бачити в Мерседесі. Тобто, тик, тобто ви, наче як угла дати можете на парковці, тому що вам потужність двигуна це дозволяє, але без ручних гальм. Так. Гарний огляд в салоні. Тут, знову ж таки, всі ці лампочки. Ай, який це кайф, так. Центральна. Воу, воу, звідсіля можна управляти задній, диви. Знову ж таки, все от плавне затухання, кайф. І тут, мабуть, я б навіть на білі лампи і не міняв. Прикольно все дуже. Е, незвич-, незвична, до речі, приборна панель, тому що тут є годинник. Для мене це трошки незвично. Зазвичай, ну, такого нема. Причому, е, крім того, що вписали сюди годинник, всі основні датчики, які нам необхідні, вони всі є, нічим не пожертвували, просто додали годинник. До речі, він йде неправильно, треба його відрегулювати. Розхід палива за містом, типу, ви будете витрачати навіть якби типу менше десяти.
А по місту, ну ви ж розумієте, ві шість це ну, десь близько п'ятнадцяти літрів має бути, плюс-мінус, якщо навалювати добре, воно буде десь так. Ось, і е, щодо динаміки, ви маєте також розуміти, що так, двигун досить потужний, але за рахунок того, що це все-таки технології ще, які тягнуться з дев'яностих років, я про автомат, е, вона не буде давати вам якоїсь такої шаленої динаміки, як, яку може подарувати більш сучасні авто, виключно за рахунок того, що це коробка. Також автомобілі ці комплектувались механічними трансмісіями, шестиступенчатими, якщо мене знову ж таки не підводить пам'ять. І е, в жирних версіях, там A M G і все таке, е, була автоматична трансмісія з сімома ступенями і могли бути встановлені підрульові лепестки для переключень ваших спортивних. Ось. Клімат-контроль, до речі, воно ж знову ж таки все є, двохзонний. Оці крутилочки Roma сказав дуже прикольно. Я сказав, не завжди буде вам зручно виставляти комфортну температуру, тому що у вас є просто вісімнадцять, двадцять два і двадцять шість і щось між ними. Але, ну, про те, як воно все клацає, до того, от прям ви відчуваєте кожен, кожен рух. Кайф. Це прикольно. Тут є невеличка ніша. Це типова ситуація для Мерседесу, коли щось трошки закривається дивно. Тут прикольний підлокотник, який він виїжджає вперед, Roma. А ну, ні, отак. Тут ми май, маємо щас, зараз, зараз. Е, коротше, я ж... Ага, <laughs> я сломав! Ні, воно, воно... А, вот. Та-дам! Маємо невеличку нішу і можемо опустити. Це треба просто, типу, якось приклеїти, мабуть.
Знову зламав Мерседес.
Я... Це перший раз, до речі. Авто вас не провокує їхати швидко. Можливо, то в мене таке враження складається. Ти швидко на ним їздив?
Ні.
Не гольф.
Ні, не гольф.
Не гольф. От, воно...
Це такий диванчик.
Да, да, да. От він такий вальяжний. Він, типу, розслабся, чувак.
Дуже маленький диванчик.
Мали... Це крісло. Це комфортне крісло. Ти посів, розслабився з роботи, такий пливеш собі спокійненько додому, або в магазин, або на сервіс. <laughs> А, і до речі, до речі, ми ж можемо з переднього крісла водій.
Частіше на сервіс.
А, а, камера! <laughs> Забув про камеру. О, можемо, коротше, вправляти задніми вікнами. <laughs> Парктроніки в наших звичних проявленнях це китайські на чотири датчики спереду, на чотири ззаду, тут їх по шість. Тобто, знову ж таки, більш інформативно. За рахунок того, що тут стоїть нестандартна вже магнітола, можливо, можна додати камеру заднього огляду, а може і декілька камер підключити. Не можу точно вам нічого про це сказати. Ай, до речі, можна.
Ускоряється вообще ні?
Максиму непривично, тому що педаль дуже довга.
Да, дуже, дуже великий ход педалі. Реально, надзвичайно великий. Типу, в мене на Хонді, на, хоч на Сівіку, хоч на Акорді, вже е, зараз педаль закінчилась, хід, а тут я ще, здається, і до половини не дійшов. Е, те, що не сказав, в, саме в цьому кузові а, виробник перейшов е, зі своєю стереосистемою, музикою, перейшов на використання оптоволоконного кабелю, яке ми бачили у Роми, на який, на який е, присрати андроїда не дуже легко. Так, Roma? Ми були у захваті, коли дізнались. Отут така ж історія. Можете переглянути той ролик, коли вас чекає е, велетенський облом, коли ви купуєте китайський андроїд, а щоб його поставити, треба щось з цим зробити оптоволоконним кабелем. А що зробити? Оце питання. Ми його так тоді й не вирішили.
Ні, там є адаптер.
Так, адаптери треба брати. Знову ж таки, це має е, позитивне відображення на звуку в авто, але м, коли вже починається оця історія молодого хлопця з тюнінгом, ну це трошки палки в коліса. Але можна все це знову ж таки виправити. Просто треба бути до цього готовим. У нас знову ж є круїз-контроль, всі діла, або що там, і, е, лімітер швидкості.
І лімітер.
Ну реально, ну, взагалі немає бажання на ньому якось їхати агресивно і валити. Просто от дуже комфортно. Сів, надзвичайно комфортно тобі, гарне крісло, воно тебе трошки обіймає, тепленько, тихо, надзвичайно тихо в автомобілі. І ти просто собі пливеш.
Ти знаєш, хто там?
Ні. А, то этот, бі ем ве сервіс. Да? Привіт, бі ем ве сервіс. Я тебе дивився ще, коли YouTube не запустив. Шкода, що ти забросив свою е тридцять. І шкода, що ти забросив YouTube. Було круто. Мені подобалось. Ти мене мотивував купити е тридцять, а потім ти забросив, і я не купив е тридцять. <laughs>
<laughs> Сейчас я жопою в Мерседесі, да?
Не в своєму. А він наче в своїй бесі.
Сейчас.
Ти ж його беха?
Ну, ну, вроде да. Я не пам'ятаю, продав чи ні.
У нас гідропідсилювач керма, не електро. Власне, нормальна технологія. Знову, знову ж таки, знаєте, от чому є оцей міф, легенда, правда про те, що Мерседеси, бі ем ве, Ауді, чому вони ненадійні е, з роками експлуатації? Це не тому, що були допущені якісь е, суттєві проколи при розробці автомобіля. Це тому, що машини надзвичайно технологічні, вони дуже сильно опереджали свій час. І ці технології просто з часом вимагають уваги. Абсолютно все. Тобто, от, знову ж таки, ми сьогодні з Ромою це обговорювали, що Коли у вас рульова колонка працює на електрорегулюваннях, ви, ну, вона може пошкодитись, щось там може піти не так, це може перестати працювати. Коли у вас колонка регулюється механічно, зазвичай це не ламається. Коли у вас колонка взагалі ніяк не регулюється, це ніколи не зламається. Просто, тобто ця функція завжди з вами буде. Єдиний гідропідсилювач руля, який ніколи не тече і не ламається, це той, який не встановлений в автомобілі. От. Тому, звісно, тут дуже багато приколів, і вони так з часом вимагають просто певних маніпуляцій, певних ремонтів, і все. Все можна привести до тями, просто до цього треба бути готовим, і все. Не треба просто думати, що коли ви покупаєте Мерседес, то ви будете на ньому їздити як на Ланосі, і він нічого не буде від вас вимагати. Звісно ж буде, тому що тут ну, проти Ланоса це тачка настільки технологічна, це просто космоліт. І проти Хонди, реально, навіть проти мого Акорду ця тачка набагато технологічніша, і тут більше електрики, більше всього, більше датчиків. Це треба враховувати. До речі, щодо цін, знову ж таки, цих автомобілів достатньо багато в Україні є, і не факт, що ціни вас дуже сильно будуть засмучувати. Не факт, взагалі не факт. Коли у мене була Е тридцять вісім, я був дуже здивований, що експлуатувати її, власне, там якісь елементи з розбірок е- коштують менше, ніж на Акорд. Причому дуже менше, сильно менше. Тому, можливо, тут та ж сама історія. Знову ж таки, це С-клас, а не як у Роми S. Ось. І плюс, ну, наприклад, по ходовій частині має бути набагато легше, ніж у Роми ситуація, тому що тут немає ніякої пневмопідвіски і всієї цієї штуки. Пружинка, стойка і все добре. Коротше, я не можу зрозуміти, як тут працює важіль поворотників взагалі. А, йому пи... <laughs> Тепер зрозуміло, то я вже думав, як Б М В. <laughs> Не клацай і все. Наліво нормально.
Тому що дуже часто паркувалися.
Коротше, мабуть, або просто повертали тільки виключно направо. Розумієте? Наліво на цій тачці не їздять. Їздять хороші хлопчики.
Їхали, давай, в палас.
Та я... Там дівчинка їде.
Та в пол!
Та... О, капець, тут пол далеко. <laughs> О, а підхват добрий. Приємно.
Не, нормально она едет.
Угу, угу. Реально, з низів зразу.
Особенно тормоза на эту массу отлично.
Да, да, реально, гальмів вистачає. Підхват гарний, прям знизу такий шух і погнав. Відчувається, що все-таки під капотом ві шість. Це вам не рядна четвірочка.
Ну, звук вообще.
Звук крутий, вихлопу, причому нам його не чуть, а він там є. Що? Ні-ні, все окей, я своє. Його все, все, все одно не вийде передати.
Ну, звук хороший.
Але дивись, шумоізоляція просто. Чик. Чик. Кайф.
Ось так вот якось.
Так, усі burnout, угли ми не робимо, тому що тачка не наша. На своїй так, на чужих ми такого не робимо. Але, знову ж таки, відмічаємо, що теоретично ви угла дати можете.
А тут есть блок или нет?
М-м.
Зимой катался?
Э, Да, но тут E S P выключаешь, и все. И можно, она боком идет только так. И по асфальту тоже.
Насправді, авто виключно дало позитивні емоції, знову ж таки, тому що я всього тут трошки біля нього покрутився, я з ним не сталкувався в плані сервісу, ось цього всього, що може бути. Знову ж таки, власник цього авто за рік володіння ним ввалив в нього приблизно десь три тисячі доларів, але я ж кажу, це дуже сильно відчувається, тому що він його дуже добре відремонтував, і зараз авто справляє враження, наче воно тільки з салону. Тому так, дійсно круто. Багато цікавих е, фішок є в автомобілі, які ми не бачимо навіть в сучасних нових авто, і це також дуже сильно підкуповує. І наголошую ще раз на тому, що якщо ви дійсно мріяли довгий час про це авто і думаєте, чи варто його придбати, чи варто взагалі в цю історію влипати, так варто, друзі мої. Я впевнений на двісті відсотків, що ви не пошкодуєте. Дякую, що дивились цей ролик. Завжди вдячні за вашу підтримку у вигляді підписок, лайків і коментарів. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!